Аборти захищають виключно ті, які самі вже народилися. Майже всі релігії світу говорять про те, що аборт – це гріх дітовбивства. Однак ХХ століття легалізувало аборти і звело їх у когорту методик планування сім'ї. Мати Тереза, лауреат Нобелівської премії миру, говорила: якщо ми погоджуємося з тим, що мати може вбити дитину в своєму лоні, то як ми можемо заборонити іншим людям вбивати один одного? Аборт є запереченням права на життя людини. Закликаємо законодавчо захистити життя кожної людини від моменту зачаття і до природньої смерті. Назріла необхідність переглянути основні нормативно-правові документи щодо проблеми аборту та внести відповідні зміни. Цей закон захистить не тільки ненароджених дітей, він повинен захистити і дорослих людей від своїх власних непоправних помилок. Інакше народ сам себе знищить без ворогів.